Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Петропавлівська Борщагівка. Десь кілометр від Києва, кільцевої дороги. Поруч метрів чотириста-п'ятсот озеро. Будинок сам сто тридцять три метра всередині площа, плюс тераса в районі двадцяти чимось метрів, двадцять два — двадцять три метри. Ділянка по документам чотири сотки, але фактично ділянка дуже гарно відчувається. Зараз покажу. Дуже гарний задній двір. Ось. Задній двір доволі великий, можна навіть порахувати по метрам. Тут від тераси, якщо рахувати. Десь двадцять-двадцять один метр від тераси. То можна тут і для дітей є місце, щоб погратися, також і барбекю, і басейн можна зробити, ще щось доробити, огород, то хоче собі, до речі, можна. Є для цього місце. Ця зона зроблена, бачите, декоративні дерева різні. Тераса підшита деревом. Плиточка також. Є також хантер автополив і капельний полив для рослин. Газ заведений, вже краніки є також. Водовідвод води зроблений. Два чи три паркомісця. Тут також можна ставити машину. Вже з пультом йдуть ворота, з мотором, системою. Тиха, малопроїзна дорога. Тут септик з переливом зроблений. Підемо всередину будинка, підсвіточка є. По плануванню по першому поверху. Вхідна зона, місце під гардеробну, праворуч санвузол.
Умивальник з зеркалом, туалет, біде, до речі, тут є. Чи можна гігієнічний душ собі зробити, душова і рушник-сушилка. Котельня вже з котлом. Котельня і місце під пральню тут. Протермовський котел двоконтурний, система очистки і фільтрації води, тепла підлога водяна. Кімната на першому поверсі. І велика вітальня кухня. Тут кухня, газ заведений сюди, рукомийник біля вікна, рехау вікна німецькі, також перекриття залізобетонні, сходи моноліт. Тут місце під стіл і місце під вітальню. І також вихід на цю терасу, де ми вже з вами тут були. Тобто на першому поверсі є окрема кімната. Ще такий вид покажу вам з сход. Простора кухня вітальня. І на другому поверсі є три спальні, два санузли і одна гардеробна. І вихід також на горище. Там технічне приміщення. Це перша кімната. Будинок, до речі, побудований із керамічної цегли. Утеплювач іде пінопласт п'ятнадцять сантиметрів і фасад штукатурка декоративна з плиткою. Це перша дитяча кімната. Друга дитяча кімната. В кімнатах виводи під батарею зроблені. Ну і самі батареї також є. Загальний санвузол, туалет, умивальник дзеркало, рушник-сушилка. І тут місце є під ванну кімнату. Під ванну зроблено. Так, це гардеробна.
І головна спальня. Головна спальня зі своїм санвузлом. Є ще гардеробна, де ми були. Вся розводка комунікацій зроблена в будинку. Можна починати робити ремонт. І санвузол. Праворуч рушник сушилка, умивальник дзеркало, тут туалет і чи душова, чи, чи ванну кімнату можна зробити. Є для цього тут достатньо місця. Тоді запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок є в наявності. В описі буде точна ціна вказана. Всім гарного дня. До побачення.